Хочу вам показати досить стійкий столовий сорт винограду для наших умов. Це Хмельницька область. Сьогодні сьоме вересня двадцять п'ятого року. Це сорт Алладін. Він досить не новий, але мало поширений. Я на нього колись звернув увагу на одній з ділянок, де серед інших всіх сортів там і Кодрянка, і Галбена Ноу, Вікторія і так далі. Всякі такі були старі досить сорти. І е, вони були всі, ну, потріскали, оси поїли. А цей виноград е, витримав ті всі негоди. Е, я його тоді так захотів собі посадити, спробувати. І, в принципі, він за ці роки підтверджує свою оцю таку невибагливість в певній мірі. Зараз він ще не повністю тут дозрівший, тут були заморозки, частково він був обмерший. Ну і тут за містом е, трошки холодніше. У мене в Хмельницькому він уже солодкий, тут він ще такий трошки, ну, ще треба тиждень-два йому почекати. Тобто це не дуже ранній строк дозрівання. Хоч вони і пишуть там ранній, але це е, відносно, ну, той же Аркадії, я думаю, на тиждень буде пізніше. То цей виноградик я практично ніколи не бачу, щоб він тріщав. Це дуже рідкість в наших умовах, щоб він десь тріс. Е, я вам показував відео Супер Екстра на цій, в цьому самому місці, в цьому самому, на цій самій ділянці трісла два тижні назад, ну, майже наполовину, якщо не більше. Тут ніяких тріщих ягід немає, і цим він радує. Е, також щодо мільдю, він рахується досить стійким і хапає хвороби, ну, практично в останню чергу. Тобто він в цьому плані теж добрий. Ну, від оїдіума тут стійкість середня, ну, її, по суті, якби особливо немає, захисту, звичайно, потребує. От, але саме основне в цього сорта те, що він е, мало тріщить і його практично не чіпає оса. От це в моїх умовах, в крайній мірі. Е, тут є навіть трошки мускатик при, при доброму дозріванні, тобто смак добрий, грона невеличкі, ягода така, вона теж якби не вражаюча, як для столових сортів, але ну, вона ж трошечки ще може підросте за, за той тиждень-два, що я казав. Але в сумі з тими характеристиками, що він такий, знаєте, от в основному тут грона досить рихлі, вон, ну, рідко він буває плотно має таку грону, то оці всі речі, вони, скажімо так, кажуть, це достойний виноград такий, щоб він був невибагливий відносно в догляді. Можу його радити, хто не хоче особливо заморочуватись.